Смерть у полоні прирівняли до загибелі на полі бою. Тепер, незалежно від діагнозу чи причини смерті, встановленої після повернення тіла, родина має право на гарантовану державну допомогу не менше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Але ці норми не поширюються на військовослужбовців, які добровільно здалися у полон. По-друге, розширили коло отримувачів допомоги серед поранених. Її зможуть отримати й ті захисники, які під час служби зазнали поранень, контузій чи травми, що призвели до часткової втрати працездатності. По-третє, збільшили термін подання документів. Замість трьох місяців тепер у військовослужбовця є один рік на те, щоб подати папери на отримання компенсації. Якщо людина вже звільнена зі служби, вона має право на виплату впродовж року після звільнення. І найголовніше для тих, хто чекав роками. Закон має зворотню дію. Вимоги щодо виплат родинам загиблих у полоні застосовуються з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це означає, що сім'ї, які втратили близьких у полоні з початку повномасштабного вторгнення, зможуть отримати компенсацію.